Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, Тернопіль. Мене звати Віка, я з міста Волочиськ, і зараз я вам зачитаю прогноз погоди. 16 грудня в Тернополі буде хмарна погода, яка буде триматися до самого вечора без опадів. Температура повітря вночі від 3 до 5 градусів морозу, вдень 0. 16 грудня на Тернопільщині буде хмарно. У другій половині дня очікується дрібний сніг, який йтиме до самого вечора. Температура повітря вночі від 3 до 5 градусів морозу, вдень 0. Хочу передати привіт всім своїм землякам, моїм одногрупникам і всім українцям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.